Усім привіт! Та це результати конкурсу. Але перед тим, як ми почнемо, не забувайте тиснути вподобайку, підписуватись на мій канал. Ну, давайте ж розпочинати. Так, ну що, пройшло вже два тижні. Вау, як швидко пройшов час. А та давайте зараз ми дізнаємося, хто переміг. Добренько, давайте подивимося ось наші учасники. Пишемо циферку три, тому що три місця. Так, три. Добре. Та тепер, тепер вибрати, вибрати. О, ось наші переможці. Та це Венді, Дара та Сульвестер. Вітаю! Я вітаю переможців цього конкурсу та е, ті, хто не перемогли, не розчаровуйтеся, обов'язково в якийсь наступний раз ви переможете. Та можете написати в коментарях е, поздоровлення, вітання для тих, хто переміг. Та ось так. Е, я вітаю. Ще раз вітаю, та напишіть мені в інстаграм, ми з вами зв'яжемось, посилання на нього я залишу в описі. Або ж можете перейти на мій канал, та він там є у шапці профілю. Та ось так, до зустрічі в нових відео. Усіх лю!